Слава Ісусу Христу!
Слава Богу.
Слава Україні! Приїхали до Руслана у Рудники, у нього є такий гуцулик. Е, Руслан хоче, хоче його продати, має жеребця красавця такого свого кохання. І е, жеребець на продажу. Скільки йому років, Руслан?
Сім років.
Жеребцю сім років.
Їде в однокінці, лише в однокінці, в парі не їхав, я не впрягав, ні, не маю потреби.
Не запрягав, так?
Робота дуже добра, ноги дає. Я знаю, які там питання, що можу питатися, ногу передну, без проблем, задню ногу так само.
А ну покажи мені.
Дай ногу, дай ножку.
Чуєш?
Що?
Цікаво підкови, щось там так. Ану, ану покажи мені підкови.
Дай ножку. Так, дай ножку.
Перше.
Підняй. Підкови сам.
А це ти так вигинав, наварив?
Так, сам, це ми самі так робимо. Так. Ось таке о.
Це ти так вигинаєш у кузни чи що ти?
Так. Так. Так, є кузня, що проблем нема.
У...
Задні ноги просто не вкував, цей раз не було кому потримати. Куєся собі саме у руках, без проблем.
Ага.
Лятфусу немає.
Та тут зацеп такий, що зараз як, як е, хлопці з гори уздріти скажуть, що він має кигнути два куба, <laughs> чуєш?
На на Маса є дивися.
Ага.
Прррр, знаєш, о, прррр, Кремля собі лазить, нічого не каже, спокійний.
Ого.
Хоч верхи, хоч кої хочеш. Чуєш?
Руслан це... Але ще щось учив, чи був такий адекватний зразу, Руслан? Чи щось переучив?
Трохи було, трохи, трохи, трохи так, трохи так, Діма, по всякому, ти не знаєш як.
Так, це є
Верхи возить, мені конько, мені везе верхи.
верхом возить теж, так?
Так, та без проблем.
Кому потрібно, можна під сідло, це гуцулик, це є твер...
І сідло, сідло маю теж, і в сідлі є.
це є дуже, дуже тверді коні. Ну як тверді? Вони сильні, витривалі.
Ну, кінь у яблука видиш, а рідкі коні яблук не мають на собі.
Так, так.
Яблука рідкі кінь не дістає.
У мене, у мене барик має яблука по собі, а фараон не має.
Ну. Він ще замолодий.
Га?
Ще замолодий.
Фараон, аби мати яблука?
Так, так, так.
А то скільки років в середньому десь?
П'ять, шість.
п'ять-шість вже коли бере яблуко.
Так, так. Так. Я буду.
Супер. Але то, що яблуко робить від вівса, знаєш, бо я...
Ну, а все кінь овес не получає на даний момент взагалі, що це розумієш. Це зараз не даю, бо нема потреби, я ним не їду взагалі.
зараз не даєш.
Він місяць не мав на собі шлеїці, кінь не впряганий був. Але його хоч нема різниці, впряганий, не впряганий, ну він, правда, і битий ніколи не був, його ніхто не бив. Що не треба, він роботу робить, то гріх бити.
Дивись, як воно розумне, для чого воно бити, знаєш?
Гріх бити, так.
Якщо та, та. Якщо воно хоче, якісь не, не виконує команди ті, що хазяїн хоче, то вже того де.
Ходи має файні, пробіжуся, подивись.
А ну.
Тата. Вийшла. Я. Хе. Є. Є. Є.
У нас є, у нас є в селі, у нас є в селі та, що я знімав, чекай, як то вона. Галя, о, Галя. Що десь є такий жеребець. Я йому скажу, най бере до пари, чуєш? Таке би пос...
Ну, хіба.
Ну.
Він не, не урваний, не підпалений, не охвачений, ноги стоять рівно. На ногах ніяких шпаків, булів нема, водінок нема.
Ага.
Видиш, ти хто розуміє, видиш, ти тут нема.
А ну забери фі.
Хвіст телета обгризли, він стоїть коло телет, нічого не каже, навіть без нема телі, корова, коли не може стояти рядом, не вкусить, не копне, нічого, це, це відповідає.
Дихавиці немає, бо їду скоком скільки хочеш, два кілометри можу пендити, що я кишкий, і він нічого йому, якби був підпалений, би здох.
Ти на ньому їдеш?
Їду без проблем.
Скоком?
Кої хочеш.
Ого.
Кінь.
Це.
<clears throat> Я що, що я трохи жирний мій. <clears throat> Тяжко виліз.
Та як є?
Є.
Ох ти. Ха.
На. Є. Є.
Це повага. Це під сідло ідеальний варіант, Руслан.
Є.
Супер. Ха. Це то, що треба.
Кінь шрамацький.
Ні, то.
Молодий, здоровий, нічого йому не хібує. Задок має файний.
Ну такі, як гуцули мають, він, ну та.
Такий гуцулик, так.
Мене ми.
Твердий, твердий кінь.
Та.
Приїхав, поїхав, їдеш, їдеш, він однокіський.
Ні, але дивись, це скочив, це стало, затормозило, розвернулося. Це не за...
Любе кіно.
Та, це не.
Тут нема, нема навіть бесіди.
Бо вже великим вже так не вбернеш.
Де що? Дай ногу, диви, видів?
Ага.
Другу дай. Дай ногу, кажу.
<laughs>
Все. Хвіст був файний у нього, телета обережно, ну це таке. Він стає, не стоїть худоба, телета, це є цьому, ну, мінус був не файний хвіст, але плюс, що я все відповідаю, він нічого не скаже, не телети, ні, нікому.
Руслан дуже це любить, дивиться, доглядає за цими кіньми. Я його знаю вже не, од... не один рік. Ми познайомились, він колись робив у Рудниках змагання, і ми з ним познайомились, так може навіть раніше, що теж любить цю справу. Неодноразово закликав хлопців, аби йому допомагали і, і тому подібне. І вже так і ми щось трошки навчилися, щось він нам підказав, як ми робили в Печеніжині змагання, щось, ну, всякі варіанти. Беремо що найкраще, видимо десь якийсь мінус, то перероб, ну, стараємося, щоб було краще. Так все так, як е, кажуть, ціле життя треба вчитися. І так само і з кіньми, і з наукою. Якщо ти маєш багато знайомих, навіть як є якась ситуація хвороби, десь можна поспілкуватися, хтось знав.
Так, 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 так.
Ну, якщо є нормальні, ну, багато є нормальних людей.
Має на практиці, люди здибаються на практиці, мов ти дзвониш там коня, щось попало, вроді би ти це знаєш по книжці. Десь вичитав, увидів в інтернеті, але як ти говориш з ту людину, яка це мала на практиці у коня, то зовсім інакше, він тобі скаже, так і так, є результат, нема.
Так. Так. Зроби то, зроби це, так. Є варіанти, бо, бо зараз багато кон, коней хворіє і тому подібне. Ну, такі гуцулики, такі гуцулики не хворіють, знаєте, більш, більш капризніші ці коні чистокровні, оці во коні більш капризніші, хто не цей.
Ну, хворіють, ці не, ці не хворіють. Це, це, це ні, так. Тут з цим коником один нюанс є, що його як продається, то його продається тільки в добрі руки. Його кому-небудь я не продаю, так можеш зразу знати. Тільки би я знав людину провірену, бо я хочу людину все здибати і при можливості приїхати в гості, привозити коневе зерна, це не, я втім не розходиться у мене.
Ага. Я зрозумів.
А так, аби мені не було гірко на ним дивитися, розумієте? О.
І він мені не дуже також пре. Як казав, у мене друг, що...
Що, як, наприклад, на якусь, е, як на лісосіку, то він не, він не цей.
Ні, ні, навіть без. Це, це не вчудовий, він за дуже розумний.
Хто може таке, хто... А як він тако, наприклад, якби якийсь старший чоловік ним, е, ну, наприклад?
Е, як тобі, Діма, сказати? Вежі коні, так і кожен жеребець він може заржати, але би йому не можна було дати раду, крекнув, пир, він стоїть. Я якщо ним возив того літо, бо я пару років ним траву возив день у день.
Ага.
Коні їдуть по дорозі, я там накидаю траву, він голову підойме зарже, я накидаю траву на фіру, навіть важке не беру. Крекнув на каштан стань, і він собі далі голову денну їсть. Все, все нормально, він розуміє. Але я не знаю, чи він був на кобилі, оце одно. Мені здається, що він може і не був на кобилі.
А, що може, що може, як не був на кобилі, то він може і адекватний, знаєш, бо це зараз, якщо пустити жеребця на кобилу, то є свої нюанси.
Так. Так.
Але... Е...
Коник твердий, як желізо. Між клубами, подивіться, тут хто розуміє, де клуби кінчуться, де цей скільки тут міститься. Це є залежно, як кінь се сирає за дуже. Якщо тут чим менше голодєнка, виш, тут навіть нема, би ти його гнав, він се зісере два-три дні не давав їсти, наприклад, робив би ним.
Ага.
То в нього тут немає що випасти. Якщо в кобили голоднянка велика чи у коня, то зараз стирається і там западає, і вже кінь рідкий, розумієш, ну.
І все.
Голова маленька, вуха маленькі, виш, це признаки всього гуцульського коня, знаєш.
Що, може, запряжемо їм його, аби, та, аби людям показати, знаєш, кого буде цікавити.
Без питань, запряжемо, проїдемо, що хочеш за берегу, сперемося.
Е, та, ми зараз, може, будемо їхати, озвучимо ціну, якщо Руслан схоче.
Задом, передом, кого хоч любе чим. Б...
Ну, та, що, давай, може, запряжемо, ти вже на ефірі ще поговоримо.
Так, так, без питань. Без... Добре, рекламна пауза поки що. Давай, йди хоч з цього боку, йди з цього боку, все тобі добре буде.
Запрягли, запрягли каштана у воза, у фіру, хто як каже. Нас кажуть пр, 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 пр.
Рр, каштан, сі, ні, ні, ні. Каштан назад, каштан, дай назад. Каштан, дай назад. Назад, ще назад, назад давай. Ще назад, назад, каштан. Назад, ти не чуєш? Назад дай, назад, ще назад, назад. Вічто вліво, рр, вічто, вічто, рр, рр, стань, назад, дай назад, назад, кажу, дай.
Кінь,
Дай назад, дай назад, дай назад, рр, назад, ще назад, тепер вічто вліво.
кінь без важок, без самий управляє.
Рр, вічто, ще вічто, рр, дай назад, рр, назад, дай назад, каштан, ще назад, назад, не чуєш, скорш, назад, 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 встань, б'є вперед, б'є вперед, є вперед ще крок.
Оце.
Гайта вправо, встань, гайта вправо, гайта вправо, гайта вправо, кажу. Каштан, гайта вправо, назад. Гайта вправо і назад, гайта, ще гайта, назад, назад, давай назад, назад давай, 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 назад, гайта ще, гайта, сюди, гайта, гайта, каштан, гайта. Назад, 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 гайта, назад, ще назад, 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 назад.
От дивіться, що, що тут є, які, які кінь команди виконує.
Гайта. Я.
Встань. Встань, сказав.
Це лиш, чуєш? Це лиш за ці команди треба гроші платити.
Це він так і пультом. Вічто на місце. Вічто на місце. На місце. Бррр. Назад. Назад.
Це без важок, без нічого.
Вічто назад. Вічто назад.
Слухай.
Я задом хто заїхаю, що народ скаже.
Чуєш, Руслан? Ти зараз, як, це, ми кин, як ми це відео закинемо, та будуть казати, слухай, ми хочемо, аби так першерони ходили.
Хоч повну хуй корови. Назад. Назад. Вічто на місце. Вічто на місце. Бррр. Назад. Дай назад, каштан. Ще назад. Назад. Назад.
Це сильно.
Назад. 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 Бррр. Бррр. Гайта вправо.
Це сильно.
Гайта вправо. Бррр. Бррр. Назад. Гайта вправо і назад. Назад. Ще гайта вправо. Гайта вправо. Хлопці, такі місяць швії на собі не мав. Назад.
Місяць?
Місяць не був швії, тільки не спас. Назад. Гайта вправо, кажу. Ще. Вправо, гайта. Каштан назад.
Це капець.
Назад. Назад. Попри твою машину до сантиметра він заїде, я буду сидіти на лавці.
Я зрозумів. Ні.
Назад. Ще назад.
Ти розумієш, е, що, що за розумний кінь, е, просто слів бракує, знаєш?
Назад. Гайта вправо. Назад. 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 Без звука, без криків, без батога. Все. Назад. Назад. Вічно вліво. Рррр. Рррр. Назад. Назад. Каштан назад. Вічно вліво. Вічно вліво. Каштан, вічно назад. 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 Вічно вліво. Вічно. Бррр. Назад. Назад. Каштан назад. Ти що ти голодний? Назад.
<laughs>
Назад. Гайта вправо. Гайта. Гайта машина. Назад. Бррр. Назад.
Попри машину.
Назад. Назад.
Це...
Назад. Каштан, гайта. Назад. Що назад? Назад. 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 Гайта вправо. Гайта вправо. Гайта. Гайта назад. Назад. Ще. Назад. Машина стоїть тоді ми. Назад.
Все, машина стоїть попри машину.
Назад. Назад.
Добре, Руслан, це і так, це капець.
Назад. Є вперед. Є вперед. Є вперед. Є вперед. Хай стань. Стань, сказав. Каштан, стань, сказав. Стань, кажу, каштан.
Р.
Стань. Стань. Не треба приказати.
Він, він.
Стань, він став.
Та?
Ну, ви стань став. Без пир.
Сідаємо.
Сідай, поїхали.
Це повага. Ну, тут говорити нема що, тут все треба видіти, тут що говорити. Бо то ми можемо говорити багато.
Пояси в руках чотири нозі без проблем. Руку взяв, кував, перші рази то мала тримала в дев'ятому класі донька.
Е, коневиного.
Коневі ногу і задну і передну, каже, тату не тримала, каже, тримай, що сіпнеться, буду я тримати. Не треба було, не сіпався.
Дивіться, я ще раз наголошую. Кінь продається тільки в добрі руки. Хто дійсно відповідає за те, що кінь, ну, що буде добре годуватися, що не буде там, ну, та в ліс можна їхати, але не, та, робити конем треба, але би не на, не на лісосіки отакі варіанти.
Однозначно. Буду годувати, дивитися, любити, звісно. Так. Так, робити, так. Ми іде, іде, іде помало, важке кладу тут, аби не брав руки.
Так, так.
О, видиш?
Ми зараз...
Кажу, каштан побігли.
Е...
Каштан побігли.
Ого.
Все, каштан побігли. Каштан помало. Каштан пррр. Помало каштан пррр. Він вже почув бічі, запевно буде бічі якісь ще. Пррр.
Ні, та бо він не їжджений, він хоче пройтися, знаєш.
Каштан. Пррр. Каштан. Пррр. Кажу. Ти не чуєш?
О, видиш крок?
Дуже гарно.
Без лошок, без нічого. Все, ми собі їдемо. Так само в ліс дрова набрав, важке зав'язав, ззаді фіри йдеш на метрів двадцять. Що крикнув, він то робить. Крикнув стань, він стане. Крикнув, пішли далі, йде далі. Бо я й возив дрова ним.
Це таки, чуєш? Це такий е, <clears throat> коник коло хати, він заміняє японці.
Супер, супер, супер.
Японці заміняє.
<laughs> Супер, солярки не треба.
Японці, я маю на увазі японці трактора, хто, хто, хто розуміє.
<laughs> Так, так.
Дуже. Крок має, йде кроком добрим. Ще раз нагадуємо, це є гуцулик, це не, не є з великих коней, це та, а, є.
Так, об'єм ми його можемо сказати, розміри, все поміряти, якщо треба.
Та. Та ми лишимо номер, е, но, я лишу номер твій.
Вийшло. Хід, хід має файний, пустимо його на трап.
Хід дуже.
Йо. Каштан.
Я виджу його коло, е, тут у нашому селі, коло тої кобили, що е, може видів, як ріде чоловік робив. Отак само говорить.
Це, це, це як все розумієш, то ти якби до людини.
Отак, отак само говорить, розумієш?
Ну.
До, і так як до людини. Він, ну, і так само я виджу твій, твій каштан, він дуже розумний, адекватний, це навіть це не говорить.
Обробляю від глистів регулярно, я обробляю коні всі взагалі все.
Ти як обробляєш від листів?
Е, були навіть цей рік я попробував, практикував колоти. Одно постійно гелями обробляв, а цей рік практикував укол під шкіру, підшкірний.
А?
Я забув, як це називає лікарство. Лікаря привіз, він мені уколов під шкіру.
Ага.
Вода п'є з керниці.
Воду з керниці.
Ну, тепло, ніхто не дає йому ніколи воду. Сіно пасе, пасти спутаний, бо я на ніч путаю, на день розпутаю, бо вночі я не знаю, скільки може бути, я собі спутаю, та й спокійно собі.
Але на кантаре, ланц на кантаре?
Ніч, так, на кантаре, так, я в одно на кантаре коню всі.
Ага. Та що, ми їдемо на ріку, так?
Так. Так, так, поїдемо на ріку, подивимося, як кінь трохи помиє ноги, подивимося на природу, яка у нас ріка. Я малим їду туди. Він би, він би се не продавав ні в якому разі і ні за які гроші, якщо би малого я не мав лощика.
Рі...
Я маю лощика і через то він продається, я його викупив.
Він, він, Руслан, Руслан каже, що малого, але то лошук <laughs> три, три роки, він так просто каже, бо він у нього е, від лошати.
Ну, три роки тепер уже, я вже до трьох років. Я до трьох років не впрягав по книжці, так. До трьох не впрягав.
До трьох років не впрягав?
Він у мене був від до трьох років, е, так і клощик дитина ріс собі. А тепер вже почав ним їхати, то вже мені не потрібно. Не потрібно. Я е, цього коня.
Що так ви...
Того викупив від три з половиною місяці. Я його купив маленького.
А?
І так я собі його
Скажи мені, от добре, мені це цікаво, бо наскільки я знаю, я ще його не бачив у загальному, але я знаю, що він дуже те гарний.
зараз. Ну такі всі коні.
Ти взяв його у три з половиною місяці.
Так.
Скажи мені, що ти йому давав, молока давав йому?
Ну, однозначно. Що буду брехати, а що коровліка?
А яко, якого молока давав?
Коров'ячого, звичайно. Ну що мав, що не так.
Коров'ячого, але нічого не розводив, нічого не...
Ні, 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 ні.
Просто коров'ячого молока.
Коров'яче молоко давав, так.
Я, ну, що це нема біди, просто треба... Е, та, треба любити.
Треба просто то любити когось. Якщо ти любиш, то, то ти будеш то оприділяти, час знайдеш. То яка я не маю часу на коня. Це не може таке бути. Є таке, що немає охоти, а якщо є охота, ще знайдеш. О, молоко давав, цукру давав потрохи. Ну, давав добре їсти, ну та ж любиш.
Так.
То, що любиш.
Це навіть не обговорює.
Кінь, лощика взяв від кобили у три з половиною місяці, лощик почав правитися. Зараз ну, не буду точно там стверджувати скільки часу, чи два тижні, чи до місяця, лощик почав се лінити, так що капець. Взагалі так лінився, як, як дурний. Ну, що так почав правитися від кобили, забрав лоще, що стало кобилу, і так почав правитися.
Так? Ого. Це, це добре. Це добре.
І він не впав, не бідує, кажуть, то не, не, неправда, не варто. Коли з бахуром ще до школи, після школи, раз школу кінчив, коня продали і купили лощика у Коломиї. Я відогнав Коломию на базар на торговець у коня на продаж. Тут не можна було продати, мов білого жеребця. І звідти би вже всі гроші додому не везти, думаю, куплю лоще мале. А тут чоловік їде, така кобила файна, велика, ну я не гон сказати, як великих коней порівняно цих малих. Бо таких не було тоді цих першеронів, моцних коней, такі були прості коні, були більші і середні, малі.
Ага.
А це таке до великих. Я лощити два тижні. І кажуть, два тижні нічого з того лощити не буде. І я то купив лоще з Коломиї, воно не могло більше, коло коня приселили, бо сусід поїхав своїм конем і мого приглеби, мого продали, бо фіру назад викинувся.
Ага.
І звідтіля їдемо, то лоще вже купив чоловіка, то двадцять гривень коштувало, такі ціни були, це було багато, як сказати.
двадцять гривень лоша.
Ну, та я купував колись за сто гривень були, вже коня можна було купити за сто гривень в той час.
Ага.
І купив я цього лощика два тижні, двадцять гривень дав діду. Ми то приселили, він біжить коло коня, біжить, а потім бах, ти вже не годен біче. Ти, ти шпасаєшся, падає.
Ага.
Кажу, беремо жінку, зав'язали, поклали у фіру, поклали знизу сіна кости. І зв'язали у фіру, їдемо, додому приїхали. То я щось через на тиждень два-три рази бігав, бігав там до ветлікар, такий був татів батько, вже нема того чоловіка старший. Він мені казав, що чаї варити, було ще засереси, не їсть. То морока була з тим. Але факт того, що викохав і у рік я взяв за нього тільки гроші більше, як за коня. Люди се трафили, що їм се вдало з Буковини. Прийшли і увиділи цього лощика, яка це ще молодий рік, ще не їханий. Ні, ми платимо любі гроші, лиш продаємо, все, і просили, коло хати просили. Ти я так, що, якби не треба гроші. А то одно не достатньо грошей. Ти добре заплатили, то я продав. Але що теж, в два тижні теж лоще кажуть, йой не виживає. Виживає і ще у доброму догляді, ще таке лоще файне.
Так. Це що тут посіяно? Це...
Тут ячмінь, це, а там люцерка, це фермер робить.
А то вже скосили?
То скосили сохне так, так, то вже навіть обертали вчора так, що може бути сьогодні-завтра пікувати.
То, то що? Ну то ж, коли мені приїжджати там?
Коли хочеш, любий час, а Діма вже приїхає, що я тебе боронять, що Діма.
А то куди йде? Та, видите, люцерка там далеко, тут, тут що це, ячмінь, так?
Ячмінь відій, так.
Це ячмінь посіяний, а там вже люцерку, вже там є якийсь фермер, так?
Так, так, так. Він має тюки є, прес великий, круглі баули і таке, що може буде і купити, якщо треба.
Ага.
Ну, не знаю, як цей рік він собі набиває, він має багато вівців, знаєш. І
А то він де знаходиться?
Він сам з сусіднього села, але тут орендує поля, вівці є тут коло пруту, у нього одна отара, купа, там, не знаю, може чотириста овес.
Ага.
Там є, він багато має овес, він робить то вівцям і що забагато може продавати такому. Ну так тими роками.
Я зрозумів.
Я одного року у нього теж купував люцерку.
Люцерку, так?
Так, так.
То це повага, бо це би добре було би взяти люцерку. У нас у селі багато людей мають е, тракторів, але, але тільки один чоловік має тюкарку, знаєш. І, і треба.
Люцерка добра лише на січку, бо ти собі знав, бо люцерка.
А то?
Бо вона в баделі дріт е, твердий дуже, розумієш, на січку добре і добре запарити січку люцерки.
Ага. Що воно баделі не дуже кінь хоче їсти.
Ні, та то ні, ні, то багато йде в гіпс. Я знаю, бо я вже пару років робив люцерку.
Люцерку, так?
Так.
Сіно, воно, м'я... воно м'якше виходить, так?
Сіно можеш так дати, можна і січку дати суху сіно, то воно виїдають майже все практично. Трохи там когось меленого, що там сипав, знаєш, ну, все, що дає.
Так.
А люцерка то вже ні, воно сам, ти навіть у руку возьмеш, то воно може ти пробити шкірку, то як же він буде їсти? Вона дуже тверда.
Ні, то все, все правильно.
Розумієш.
Скажи мені, а це до ріки далеко?
А де там, де ті корчі ведеш, ти можеш зараз трошки спирається, там зараз включимо коло ріки, я так я собі думаю.
Ага. Приїхали на ріку.
Є. Каштан. Гайта.
Ого.
Гайта. Гайта. Гайта, каштан. Є.
Трошки до сонця.
Гай.
До сонця не видно. Погано видно, але нічого.
Гай.
Каштан ноги миє.
Гай. Гай.
А хоче, притискаєшся.
Гай. Рррр, встань.
Рр.
Рррр.
Гар.
Я. Гай, гайта. Каштан. Є. Каштан. Я ти, ти ще у воді не стоїмо.
Тут не. Тут. Ще в воді це. Я ще цей рік у воді не був.
Я.
<laughs> Ні, то туди не їдь.
Зараз там ще лепше буде, там я ти намочили сідовку, я. Там яма є трохи. Я. Минула, я. Гайка, зараз тут розвертаємося тако по колу і їдемо назад.
Ага.
Є, каштан.
Це так, так як по заказу в тебе тут. Тут проїхався.
Є. Так, так. Каштан є.
Для коня.
Гайка, де би ти ноги не намочив? Гайка.
Для, для коня вода це є супер.
Я.
Тако помити його, ні?
Я. Тримайся. Я. Вічта, вічта, вічта.
Ану, чекай.
Я там з берега стань, здійме звідти, я Воду розверну.
<coughs> Покажемо, як він з'їздить, заїздить. Е, як, ну, невеличкий берег, але зупинить коня, коня в березі. Кінь дуже розумний, адекватний. Вода глибока. Ну несеться.
Так, так. Є, так. Є.
Дуже гарно.
Так. Є. Є, так. Є.
Дуже гарно. Зараз, зараз я вам покажу. Зараз я вам покажу, як він йде до берега.
Є каштан. Гайта. Є гайта. Гайта.
Зупини його. Р. Р.
Стій. Рр. Дай назад, дай назад, дай назад, дай назад, каштан.
Трошки взад. Назад.
Назад, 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 назад.
Все. Р.
Я. Є. Дай назад. Рр. Ще раз назад. І вперед. Назад дай ще раз долину. Назад. Вічта назад. Рр, назад. Назад, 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 назад. Гайта п'є. Є каштан. Гай.
Ну, кінь дуже послушний.
І...
То, хто хоче буде, то Руслан покаже роботу на місці. Якщо будуть.
Та орки є по ногах, він не боїться, нема берегу.
Е, а?
Це то що є.
Ні, я маю на увазі, я маю на увазі, як хтось буде хотіти, Руслан, щоб попробувати. Але тут нема що пробувати, кінь розумний. Що тут нема що.
Тут є робота.
Та, та.
Коня буде задоволений, то всі побачить. Є каштан.
Хто, хто, хто схоче, хто, хто схоче купити такого коня для роботи, для душі, бо це не треба, це, ну, як сказати,
Рррр. Стій. Каштан.
це, це не треба
Назад. Назад. Назад.
ні вчити, кінь вже навчений, все розуміє, лиш годувати і їхати.
Назад, каштан. Назад. Назад.
Лиш годувати і їхати. Дуже, дуже гарний, красивий гуцулик. Ще раз нагадую, він не є, він не є великих коней, це є гуцульський кінь. Скажи, Руслан, яка при, в середньому ціну озвучиш?
Та що не озвучу? тисячу двісті доларів за він.
Дивіться, ціна коня тисяча двісті доларів. Йому є сім років, так?
Так, так.
То є жеребець, він не звалочений.
І не ну, це має є.
І має двоє яєць на місце.
І я швидко треба його приступати.
Так, і він адекватний, але на кобили Руслан, він вже скільки в тебе?
Три роки.
Він вже має, е, у Руслана тільки три роки, і він на кобили не пускав. Але який він буде, якщо б він пішов на кобилу, ніхто не знає. Коротше, номер буде Руслана у описі. Е, кого буде цікавити, дзвоніть, пишіть. Приємно поспілкуватися з цим чоловіком, він знається в конях, знає лад цьому. Всім, всім дякую за увагу, підписуйтесь на канал, дзвоніть, пишіть. Радий спілкуванню. До побачення.